В цьому відео я хочу вам продемонструвати вирішення такої популярної проблеми, як clipping. Це зазвичай проблема не тільки новачків, але і досвідчених користувачів, і з цим можна стикатись доволі часто, і на це є певний ряд причин. В українській мові можна почути це як обрізка, зникання об'єкту при зумуванні. Проблема в тому, що новачок, котрий тільки починає вивчати програму, він не знає, як ця проблема називається. І тому починає методом, скажімо, тику писати різні запити. Англійською це звучить як clipping, українською як обрізка, ну, зазвичай найпоширеніший. Отож, що це таке? Я, чесно кажучи, намагався зіпсувати модель як міг, але не зміг, не виходить у мене це зробити. Якщо так будемо зближуватись до дрібних деталей, бачимо, що наш об'єкт зникає і перерізається ось так. Цього не має бути. Але в моєму випадку, насправді, я вже зближуюсь до таких дуже-дуже дрібних деталей. Це насправді рідко буває, я ж не моделюю якусь там мікросхему, це будинок, і достатньо мені, наприклад, такого зумування, так, щоб щось тут з цим, наприклад, кутом робити. Але є випадки, коли, от, наприклад, при такому зближенні модель вже зникає. Власне, появляється ця обрізка. Виглядає вона ось так. Ну, от те, що і в мене, в принципі, на моделі, але це так дуже наглядно і дуже просто. Насправді бувають от такі моменти, коли ми ще досить далеко від об'єкту, і він вже починає в нас зникати. Те, що я знайшов і чим я іноді користуюсь, я побачив, що існує 7 правил. Якщо ви знаєте, можливо, якийсь інший прийом, який не покажу зараз я, будь ласка, пишіть в коментарях, і наше відео буде ще більш кориснішим. От навіть на офіційному сайті SketchUp також є тут такі наглядні гіфки, от якийсь такий 3D-павук, і при зумуванні, зближенні він зникає. Так само і ось тут можна це побачити. Як пише сам SketchUp, що це багато користувачів можуть подумати, що це є баг, якийсь проблемна модель, але насправді це так не є, і це нормально, коли зникає модель. Це пов'язано з тим, що програма оптимізовує процес 3D-моделі, обертання і вантажить його, скажімо, з точки зору як програми, більш ефективно. Хоча не завжди правильно, тому що програма не працює на базі якогось там чи з підтримкою штучного інтелекту, і вона вважає за потрібне вмикати цей clipping тоді, коли їй це потрібно. І щоб цього уникнути, що ми зробимо? Це такий був вступ. Я маю такі прості два об'єми.
І перше, що ми можемо зробити, це найпримітивніше. Може бути так, що ваша модель, наприклад, знаходиться не по центру координат. І це реально є проблемою, і цей clipping може появлятись. Тому ви завжди маєте пам'ятати, що ваша модель має бути максимально близько до центру. Не обов'язково там якісь ідеальність знаходити, але вона має бути по центру. Це вже, як варіант номер один, може змінити і вирішити вашу проблему. Далі. Друга проблема це, точніше не проблема, а другий варіант вирішення це подивитись, чи в нашій моделі, крім цих двох будинків, є ще якісь 3D-елементи. Якщо ми так покрутимо, ми нічого не побачимо. Але так перевіряти не є дуже коректно, тому що може бути буквально якась лінія, яку ми просто не бачимо. І навіть так зменшуючи, ми нічого не бачимо. Можна зробити наступним чином. Є інструмент Zoom Extents. Якщо ми його оберемо, нам програма зазумується таким чином, що попадає в наше вікно. Тобто, якщо наші будинки зліва такі малі, і чомусь отаке велике поле, то це означає, що тут десь є ще якийсь елемент, там лінія, 3D-модель. Як бачимо, я тут бачу якусь таку крапочку. Найбільш ймовірніше, що це і є вона нам заважає. От бачимо лінію, так? Де центр координат, де лінія. І коли у вас є такий зайвий шматок якогось елементу, clipping там, в 90% почне появлятися, коли модель вже буде трішки складніша, і вам буде важко працювати. Це якраз про цей випадок, коли ми ще навіть дуже не зазумувались до об'єкту, а він вже зникає. <clears throat> Найчастіше це пов'язано от якраз з такими речами. Можна ще таким чином зробити. Натиснути на клавіатури Ctrl, зажати і A. Ми виберемо всі об'єкти, які існують в моделі, і тоді нажимаємо букву G. Це ми створюємо компонент Create. Як бачимо, наш ось такий квадрат. Це означає, що от в цій групі десь є якісь елементи. Тобто, якщо ми зайдемо, ми розуміємо, що у нас тут якийсь елемент. Ми можемо як зробити? Ми можемо також Ctrl-A, Shift зажати і Shift відняти, наприклад, дві наших основних будівлі і нажати Delete. Як бачимо, наше поле зменшилось, Escape, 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 виходимо і бачимо, що наша група ось така. Тобто, крім цих будинків, в даній системі координат більше нічого не існує. От з цим можна вже працювати. Третій варіант — це масштаб моделі. Таке дуже рідко буває, навіть не пригадаю, чи у мене таке на практиці було, але, наприклад, уявіть собі, що цей будинок, от бачимо, як бачу, у мене навіть не подивився, одиниці виміру вже стоять не ті, які мені потрібні для роботи. Кому цікаво, одиниці виміру, як їх змінювати, залишу посилання під цим відео. А зараз я це зроблю максимально швидко. Максимально швидко. Навіть цього не помітив, що ось така річ відбулася.
І закривається вікно. Часто буває, що, ну, точніше, не дуже часто, дуже рідко це буває. Наприклад, ширина ось цієї стінки хай буде 5 метрів. А може бути таке, що вона 5 міліметрів. І відповідно, коли масштаб не відповідає дійсності, цей clipping також вмикається. І щоб це виправити, нам потрібно відмасштабувати модель. Як відмасштабувати модель, також залишу посилання нижче під цим відео. Йдемо далі. Наступний це четвертий варіант, який може допомогти. Це скопіювати, наприклад, відкрити два SketchUp, взяти суто ось цю модель, Ctrl-C і відкрити другий SketchUp, який ви знаєте, що той файл точно працює класно, і там натиснути Ctrl-V, вставити, власне, цей об'єкт в інший файл SketchUp. Це також може вирішити проблему. Йдемо далі. П'ятий пункт. Це змінити кут огляду в SketchUp. Що це означає? Можна це зробити таким чином. Наприклад, вибираємо ось таку лінзу, зум. І як бачимо, справа в нас внизу пише 35. Це так звана фокусна відстань. SketchUp рекомендує тримати її на рівні 30-35. Якщо раптом у вас тут якесь інше число або 35 не допомагає, ви можете, наприклад, поставити там більше, так, 60. Тоді наша перспектива стає більш гострішою. Якщо поставимо 90, вона ще більш гостріша, ось така. Але, як показує практика, навпаки, треба ставити менше число. Треба, наприклад, було 35, поставимо 20. Ось. І наша перспектива в такому випадку стає більш схожа до аксонометрії. Це не завжди потрібно. Тобто, якщо ми поставимо 1, у нас взагалі ця річ, можна сказати, як аксонометрична стає. Тому це також такий собі мінус, але ця річ допомагає у 99,9%, коли от треба зблизитись до цього кута, там, до мікрона, то, власне, цей варіант з фокусною відстані дуже допомагає. Бо подивіться, якщо я зараз поставлю тут 35, я вже так близько зближитись не зможу. Ну, чесно кажучи, тут спірно, бо модель в мене якби без багів, без нічого, працює коректно, але зазвичай так є. Якщо при одиничці фокусної відстані ви можете зблизитись максимально близько, то при значенні 35 ви вже так близько не зможете зблизитись. Я не сказав, яким чином я змінюю цю відстань. Наприклад, обрали цю лінзу і просто на клавіатурі пишете там 20 і обов'язково після цього Enter. Все, ми Enter якби підтверджуємо свою дію.
Можемо покрутити. Якщо нам не підходить ця фокусна відстань, ставимо її, наприклад, знову там 35 і Enter. Ось таким чином. Це був п'ятий варіант вирішення кліпінгу. Далі йдемо по списку. Шостий варіант — це скористатися плагіном. Є насправді безліч плагінів, я не користуюся жодним з них, тому що вони всі працюють, скажімо, по одному принципу. Є плагін, кнопочка, ви на неї натискаєте, відкривається вікно, де ви просто, наприклад, там буде значення clipping, чи там повзунок, і ви його зменшуєте або збільшуєте. Так, воно буде допомагати, але це, по суті, ця сама фокусна відстань. Тобто плагін буде робити це саме, що ми зробили от з лінзою і задавали тут вручну. Тобто ставити плагін заради цього я не бачу сенсу, особливо коли в тебе багато додаткових плагінів, то ця річ буде тільки завантажувати там вашу систему. Тому як варіант плагін може бути, але я особисто користуюся краще фокусною відстанню. Йдемо далі. Коли об'єкт, наприклад, з яким ви працюєте, такого масштабу, то це одне. Він дуже легкий, він дуже класно з ним працювати, все. Але уявіть собі, що у нас є такий комплекс цілий, наприклад, на 100 будиночків. Тобто це вже дуже така суттєва територія велика. І тут також починають виникати проблеми, коли ви зумуєтесь, наприклад, в якусь конкретну там хатинку, у нас може також зникати об'єкт, власне, оцей clipping проявляти себе. Тому, якщо вище перечислені методи працюють погано або деякі з них не працюють, як варіант, наприклад, нам потрібно включити режим приховування об'єкту, точніше, приховування інших об'єктів. Як це працює? Я, наприклад, заходжу в цей будинок, заходимо, і наш будинок цей стає сірим. А нам потрібно буде робити так, щоб він взагалі зникав. Тобто, коли ви працюєте з конкретною групою, в нашому полі немає більше нічого активного. Оця річ дуже актуальна і корисна, коли ви працюєте з великими об'ємами. Тоді clipping швидше за все проявлятись не буде і вам буде комфортно працювати. Як це включити? В мене, наприклад, це на гарячих клавішах Shift плюс H. Тобто Shift зажав і H, активував, ще раз нажав, деактивував, наприклад, цю функцію. Щоб вам її включити, ви можете просто зайти у View, далі тут є Component Edit, як я говорив, Shift плюс H. Якщо у вас не налаштовані гарячі клавіші, швидше за все, у вас тут нічого не буде, але ця функція називається Hide Rest of Model. Це що потрібно знати, коли ви працюєте з великими об'єктами, і в мене найчастіше цей clipping виникає, власне, коли дуже великий об'єкт, і мені, наприклад, потрібно зумуватись до якоїсь дверної ручки. От тоді воно дуже погано працює. Відповідно, я активую режим приховування зайвих об'єктів, і тоді проблем немає, все класно, все ок працює.
Відео, як налаштувати гарячі клавіші, я також посилання залишу під цим відео. Якщо ви знаєте ще якісь варіанти, які допоможуть вирішити проблему кліпінгу, пишіть нижче в коментарях, це важливо для нашої спільноти і для цього також відео. Можливо, я не все порахував, можливо, ви стикалися з якимось ще більш курйознішими ситуаціями. Пишіть. І всім дякую за увагу.